Привіт, милі мої! Я Барська, і це мій затишний ютуб канал. Нарешті ми з вами зібралися в домашній атмосфері. По темі відео ви вже зрозуміли, що ми зараз ох, будемо збирати подаруночки для моїх дівчат, які роблять для мене там якісь сюрпризи. Буде дівич-вечір, вечірка, щось естетичне, ну це мій запрос на естетику. Хочу відпочити за містом, знаєте, таке банька, парілка, <laughs> джакузі, басейн. Але погода, як на екрані, нас не радує, плюс дванадцять. Не знаю, що саме будемо завтра робити. Але прямо зараз збираємо з вами подаруночки для моїх дівчат. Пігнали! Я скоро виходжу заміж! А-а-а! Це я нагадую вам і собі, тому що чим ближче ця дата, вже от дівич вечір завтра, тим більше я така схвильована, <laughs> збуджена цією новиною. Коли ми забрали кабруч, каблучки, каблучки, робили на замовлення, я просто на них дивилася і мені хотілося плакати, такі гарні. У мене ніколи не було дівич вечору, хоч я і виходжу заміж вдруге, розвідьонка перед вами. Бачите, як кажуть, перший чоловік – це молочний, щоб після нього вийшов виріс точний. Не знаю цих всіх прислів, я пам'ятаю, що молочний. Так ось, в мене не було дівич вечора, це був просто вечір в кальянці з дружкою, зі свідком. Ми сиділи, дописували клятви. Ніхто для мене не старався, нічого не робив, ніяких сюрпризів. Але, можливо, я й сама винна, бо це сталося все дуже спонтанно, поспіхом, і тому мене не було. І тому мені зараз дуже приємно, що дівчата для мене стараються, і я хочу для них теж зробити приємно, тратять на мене свої гроші. Я не знала, що є традиція дарувати дружкам також подарунки. Тому що я вже була один раз дружкою, це коли було шість років, тому шість з половиною. І там такого не було, так я була дружка, я по традиції організовувала дівич вечір, але ну, ніяких подарунків від нареченої не було, я не знала про цю традицію, повторю ще раз. А тут я сиджу на Shein, шукаю якісь декорації для дівич вечора. Ну, хочеться мені естетики, хочеться е, брати участь в організації. Хоча дівчата мені сказали: Катя, просто сядь, розслабся, ні про що не думай, ми тобі скажемо, на котру годину ми з тобою заїдемо, і все буде організовано, все вирішено. Ну, знаєте, просто оце от сядь і отримуй задоволення. А я ж не можу, я ж тривожник. Мені треба знати, як саме мені будуть <laughs> Приносити, доставляти це задоволення, можливо, неправильно. Я така натура, я хочу все контролювати, я хочу все знати. Для мене ці сюрпризи, я їх хочу, але мені так тривожно. І це от просто розслабитися, довіритись комусь і нічого не робити, це для мене е, дуже складно. Так ось, до того, <laughs> до того, е, як мені сказали розслабитись, я шукала якісь декорації, е, якісь там скатертинки і все, і бачу пакуночки е, для подарунків для дружок. Думаю, що? Що? Це, це виявляється, треба щось і мені робити, але, в принципі, логічно. Для мене стараються, і треба якийсь обмін енергією, і я маю постаратися е, теж зробити дівчаткам приємне. І я там начиталася і зрозуміла, що, ну, Катя, <laughs> маєш щось вигадати. Думаю, ого, ну нарешті, там дівчата щось для мене роблять, стараються, і в мене є чим зайняти свою креативну сторону, чим зайняти тривожну сторону, я приготую для них подарунки. Все, пакуємо. Дуже, дуже довгий вступ, вибачте, мало мене, мені стільки є вам що розказати. От побачите, як мій язик розв'яжеться, то ви вже втомитесь мене слухати. Але не втомлюйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чи ви були дружками, чи організовували для своїх подруг дівич вечорі. Мені дуже цікаво, бо я, е, виявляється, що я не шарю в цій темі. Сама питала у чата джі пі ті, що як треба робити, бо в мене хоч і другий шлюб, але досвіду просто нуль. За кадром розпакувала, і добре, що ви не відчуваєте, як цей пластик смердить. Але я сподіваюся, що за ніч він, воно вивітриться. Нічого їстівного тут всередині не буде, що може перейняти аромати. Єдине, знаєте, що мені оця от закльопка не подобається, ну що це таке, щоб нічого не випало. Якщо сюди, але естетичний пакетик, скажіть, якщо сюди все не влізе, тоді в мене є на запас ще такі е, рожеві шопери. Тому що, знаєте, дівич вечір, все має бути все таке рожовеньке, дівчаче. Взагалі це має бути також частина подарунку, цей шопер. Але подивимось, що остаточно все спакую. Пробуємо спочатку ось це. Також в мене залишилась ось така цвітаста тканина, і я думаю, зараз її поріжу і покладу в ці прозорі пакетики. Думаю, що дуже по girly-girly vibes. Ну так, що скажете? Не зовсім так, як я собі це уявляла. Можливо, я психану і все-таки покладу все в рожевий шопер. Але не судіть незакінчену роботу художника, можливо, це буде непогано.
Робимо далі. Це тільки я могла так е, зробити, що купила прозорі пакети для естетики, а потім вирішую закласти їх всередині тканиною, щоб вони не були повністю прозорі. Але така задумка. Я естет, я так бачу. Я довго думала, що покласти в ці пакетики, але ось такі дівчачі штучки, тому що Victoria's Secret я вже дарувала на восьме березня, тому в хід пішов Rituals, Rituals. Ось такі пінки, тут написано квітка лотосу. Думаю, для літа, для весни буде дуже освіжаюче, покладу в кожен пакуночок. Перед вами сидить жертва маркетингу, жертва соцмереж. Я дуже багато споживаю контенту, щоб бути в курсі всіх новинок. І ось теж дівчаткам прикупила такі скраби цукрові від польської фірми Зая, Жая, як там правильно. Кажуть, що вони дуже круті, після них шкіра дуже м'якенька, нічим вони не гірші по ароматам і, і по своїй якості функціоналу, як скраби від Rituals. Тому прикупила. Тут е- шоколадний, є ще ось такий е- марш... маршмеллоу, хоча написано полуничка, може це полунична зефірка. Е, і для моєї подружки Юлі, вона дуже любить цитрус, тому це такий lemon cake. Раночок нам дуже знадобиться, я думаю, масочки для обличчя, тому що думаю, що просеко буде литися рікою, тому, <laughs> можливо, набряки будуть нас радувати зранку, і у нас є протидія. Ці масочки зробимо, і це буде дуже прикольний ще й дівочий раночок, skin routine, morning routine. Думаю, буде класно. Блін, я так переживаю, щоб їм сподобалось, так хочеться, щоб... Сподіваюсь, вони не думають, що я їм щось подарую, і це буде для них сюрпризом. Не одним же їм робити <laughs> мені сюрприз. Якщо чесно, то я люблю більше дарувати подарунки. Можливо, я енергетичний вампір. <laughs> Але не думаю так. Просто я люблю бачити радісні, щасливі обличчя людей, що вони відчувають, що я про них теж думаю, що я про них теж турбуюся. І я люблю більше дарувати, ніж отримувати. Але отримувати теж люблю. Не брехунькою. Кладемо масочки. Чарівні мішечки, теж рожевеньке, рожевеньке.
Тут крабик для волосся і одна чи дві резиночки. Я там спочатку натупила замовленням, що мені прийшло лише два мішечка, і потім я бігала по Варшаві і шукала щось схоже, щоб всім було однаково і щоб не було образливо. Тому пакуємо. А ви що, що Барська і не спакувала щось з декоративної косметики? Ну, це була б не я, декоративка має бути. Ну, не тільки ж цей догляд за тілом. Пінка, скраб, олівчики. Тут три олівчика від Ламель і один від Вібо. Більш такі універсальні відтінки. Думаю, що дівчаткам на кожен день вони підійдуть. І, звісно, з цими новими олійками, це весняно-літня колекція від Вібо. Також я свочила на руках. Бачите, тут такі дуже дрібненькі шимірні блистючки. На сонечку буду просто вау, губи соковиті. Не буду вам розкривати, бо це ж новесечки, не подарунок. Але дуже-дуже подобається це комбо разом. Це дуже приємні аромати, це невеличкі свічечки, оце watermelon, це кавунчик. Просто навіть через пакування відчувається, яка вона класна і ароматизована. Теж по одній свічечці, в кожний пакуночок дівчатам. О, це банана мілкшейк. Ну, теж офігезно пахне. Я думаю, що вам допоможе моє відео теж як ідея для подарунків своїм подружкам. Можливо, теж на дівич-вечір, а можливо, взагалі просто зібрати якісь подаруночки до свят, до дня народження, чи щось таке. Тому записуйте, скріньте ідеї. Думаю, це досить просто, але зібрати такий боксик, навіть не в пакетику, а просто в боксику, було б дуже презентабельно, і кожній дівчині це б сподобалось. І моїм, сподіваюсь, сподобається. Розкладаємо. Важливою частиною цього боксику є також турбота про похмільний ранок. Як тут написано Hangover Recovery Kit. Ми зараз теж його разом з вами зберемося, тому що не маскою єдиною. Я коли побачила ці мішечки, я одразу зрозуміла, мені треба. Звісно, у мене не буде прям чогось дуже оригінального, тому що я думала спочатку, що я візьму, наприклад, знаєте, є такі розчинні таблеточки після похмілля, але я в них не сильно розбираюся, тому по старінці. <laughs> Бабусин метод: ібупрофен від усього і е, як активоване вугілля. А що ще робити? Воно якби ці всі токсини виводить, а від цього і голова не болить, і все, що хочеш, не болить. У мене взагалі ібупрофен від цих болячок. І ще просто Для свіжого дихання покладу тут мішечок е, кожній по пачечці Орбіт. Ну, не оригінальна я. Не знаю, якщо ви знаєте класні антипохмільні засоби, які теж можна, тому що думаю, що такі мішечки класно і на весіллі роздавати гостям, чи вони б лежали в якійсь окремій корзині, і думаю, що після похмільні антипохмільні засоби згодяться в усім. Тому що складаємо. Ну що сказати, мені здається, що цей пакуночок вже і так виглядає повним і довершеним, і я вже не знаю, куди мені ось цей шопер приткнути, чи скласти його зверху, але буде досить дивно виглядати. Чи, можливо, залишу ці шопери вже до інших свят. Не знаю, я зараз щось придумаю. А, а ви як думаєте? Ну, чи просто покласти цей пакет в пакет? Ну, це теж буде дивно. Треба обміркувати ситуацію. Але мені подобається, якщо б зверху ще якісь квіти покласти. Але нам їхати більше години до локації, я думаю, що квіти не доживуть. Так гарно! Ще залишились такі листівочки з Дня Валентина. Вони класні, тому що тут є рожовенькі конвертики, дуже миленькі. Я думаю, підписати листівочки кожній з дівчат. Хочу щось гумористичне, а може просто якісь компліментики миленькі. Думаю, коли це адресно, це більш приємно. Можливо, ще зроблю фотографію вам при денному світлі. Виглядає прикольно. Я б ще, звісно, сюди зверху, можливо, б якихось і квітів поклала, але нам до локації їхати годину. Думаю, що вони не витримають, помруть, поки ми будемо їхати. Я ж не одразу їх вручу в машині, в трансфері. Ну, класна ідея, але залишимо на наступне. Пряме включення після зйомок. Це лунка. Хочу показати вам шопери. Я все-таки вирішила їх засунути сюди. Бачите, вони незвичні. Тут якраз чотири дівчини, як мої чотири подружки, написано Барбі. І ось такий пакуночок вийшов. Не прям такий, як я хотіла, мега естетично, але по кольору все класно виходить. І все-таки скрутила шопер, він навіть не виглядає зайвим. Все помістилося. А я спочатку не довіряла цим пакуночкам. Буде ось так. Великий апдейт по листівкам. Все-таки вирішила зробити з гумором, передбачення для дівчат написати. Ось такі прикольні листівочки. Давайте прочитаю вам декілька. Звісно, в мене такий почерк, буду дівчатам читати. Зірки кажуть, сьогодні ти зловиш дзен у джакузі, розвеселиш усіх своїми історіями і знайдеш улюблений смак просеко. Що тут? Так, сьогодні твоя душа відпочине. Цей вечір подарує тобі ідеальне поєднання: теплу баню, холодне просеко і ще теплі обійми подруг. Так.
Після цього вечора ти знатимеш, що справжній спа – це сміх, баня, подруги і море просеко. Ти отримаєш сьогодні максимум жіночої енергії і, можливо, легкий головний біль зранку. І останнє. Сміх, пар і просеко – ось три стихії, що керуватимуть твоїм вечором. І всі вони під контролем. Очікую максимального розслаблення. Як вам така ідейка? <laughs> Напишіть, як вам мій почерк теж в коментарях. Початок відеоблогу. Здогадалися по назві, тут написано Брайт. Дівчата за мною заїхали, їдемо за іншими дівчатами. Мені вже добре, я вже така веселенька. Зранку були зйомки реклами, ми вже розпили пляшку просеко, <laughs> тому в мене настрій просто чудовий. Вчимося за місто, годинку їхати. Ще якісь потужні чини приїжджають в Варшаву, центр закрито. Сподіваюсь, не запізнимось. Бачите, в мене така рожева блузка. Потім покажу вам повністю свій образ. Така краса за вікном. Ну дуже-дуже шкода, що погода така, як перед дощем, плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Басейн проведемо час. Звісно, я мріяла, щоб ми ось тут от посиділи внизу. Тут ще у нас газовий гриль. Але не з такою. Але не дивлячись на погоду, мені зараз дуже тепло на душі. Ой, сказала тепло і сонечко трошки вийшло. Дівчата зараз знизу готують для мене сюрприз, прикрашають там, накривають на стіл, роблять декорації. Це так приємно, для мене стараються. А я їм теж подаруночки, подаруночки приготувала, потім покажу. М-м, хочеться плакати. Але сьогодні мій день, можна сказати, мої передостанні дні. <laughs> Вільної дівки, буду потім замужня, жоната. А, ні, це він буде жонатий, а я буду замужня. Бачите, мене вже, мене вже весільні нігтики є. Я тішусь, я просто на повному релаксі, розслабоні. Цей місяць був дуже складним. І нарешті ці вихідні, коли я можу відпустити все і відпочити за містом. Ну, я вже фото поробила, відео поробила, тіктоки познімала. Я відчуваю себе як цю... <laughs> Мене наказали, сказали на вулицю не виходь, сиди в кімнаті. Я оце як е, е, цей наказаний випускник. Мені просто вже дуже цікаво, що там. Я вже хочу спуститися до них. Я... Потім вони будуть дивитися цей блог. Назавжди залишиться в пам'яті. І в мене, і в них. Я так вдячна.
Поки ще всі зайняті і не пускають мене, я покажу вам свій аутфіт. Все замовила з AliExpress. Тут, дивіться, такі типу шортики. Тут якби спідниця. Я так її відпарювала, і я так чекала цей образ собі. Якщо треба, напишіть, покидаю вам посилання. Це блузочка. Ну, відпарюй, не відпарюй, але ніби вона і так і має бути пом'ятою. Я її защепила позаду, щоб була підкреслена талія. Так що оцінюйте мій образ. <laughs> Клумба люкс. А, моя пісня!
Скільки хоч бери, пиши про це на лобі. Спалиш усі, все навколо пусто, як в пустелі Гобі. В порівнянні з тобою мій світу красива, наче хобі. Через тебе і таких, як ти, гарний сотні в шоу мобі. Але
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. А, а дубка яка?
Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть свої коментарі, чи є у вас якісь безпрограшні ідеї для подарунків своїм подружкам на різні свята. Діліться своїми ідеями, пишіть коментарі, будь ласка, мені це важливо. Чекаю ваші вподобайки, дзвіночки і все, що треба для Ютубу. Всіх обнімаю. Па!